Тільки фотку маю.
Де як тоді ми ходили, не маєш?
Ні.
А в мене є. Ще як зараз підемо туди,
Як тут гарно. Ну,
вглиб села, то ще там.
ну.
І тут я вже знімала, то вже не цікаво.
Просто тут такі. Я тоді знімав тупо дорогу. А тут ще так гарно є і подвір'ячка,
І без дороги.
і без дороги, то, блядь, людей не можна знімати. Тут в них якась вудочна контрабанда. Рибаки поз'їжджалися і чи то вудки продають, чи що. Ну, може, вудок сто. Разом з тим таким, що крутити, як то називається.
Спі... Е, Спінінг.
Спінінг, та. І не буду знімав, бо то а вдруг то якась у них тут наркозділка. А я на камеру зняв і бляха захочуть.
Ти.
Лишніх свидетелей не люблять. Та вряд ли буде просто якась розпродажа.
А?
Вряд ли би була наркозділка посеред білого дня.
Яке? Та тут продають.
Куча машин за столом, якісь пакетики, щось там розкладають, щось якісь вудочки, вудочки то прикриття.
Щось там розкладене. М.
А насправді вони щось там фасують. А з другого боку, то ж країна, в якій наркота легалізована. Тут можна цілком законно засадити собі плантацію коноплі, і тобі нічого за то не буде. Буде хіба якщо таке важке героїн, кокаїн, а траву в якомусь то американському штаті навіть вже можна. Бо той репер Snoop Dogg, він там виготовляє все на траві. Вона в нього і в печенях, і, і так кури там взагалі всюди легалізовано. Я його ще без косяка в житті не бачив на всіх кліпах.
Його інтерв'ю спитали, якби ти не був Snoop Doggом, ким би ти був? Він сказав, я би був унція травки. Він себе травою вважає. Якийсь тут цмок-цмок.
А?
Щось таке цмок-цмок. Я думав, бузьки. Звідки тут бузьки? Тут, то звідки таке є? Якесь таке? Ото, цик-цик-цик-цик.
Не знаю.
Може, то моя коляска, а то я думав, що бузьки.
Ні.
Отако, якщо ззадні, ну, здалека, то воно так красиво дивиться. Мотоцикл класний.
Один мотоцикл.
Отут. То ж не та траса, де ми додому, ні?
Ні.
Я думав, ми зараз туди і туди, ні?
Ні, ні, ні. В ту сторону.
Ну, то значить ми не туди йдемо.
Додому в ту сторону.
Ну.
Звідки ми йдемо?
То от ми не йдемо додому, ні?
Ні. Зараз от як повернути туди, туди.
Туди от, а.
Так.
Ага, а там що?
Там ми ж тоді були, не знаю.
А, ну то ми там розвертаємося.
Ні.
Я щось думав, що зараз буде отого перехід, садик.
Ні. То в протилежний бік.
І та.
Може.